Так, да, то е, зараз я тако, тако стану. До, я, е, пет, Якби у вас була можливість спитати українських політиків щось або що їм передати, то що б ви їм передали чи спитали? відповідальності, Модрості, відповідності. Сьогоднішнім днем нічого не закінчується, життя тільки починається. Будьте чесними перед своїми дітьми, тому що... Им жить в этой стране. Что дальше? Если мы не, повернем, не повернемся к Европе, а вернемся снова туда, откуда пришли, это беда. Я здесь в... будет выжженная земля, через 50 лет здесь будут китайцы, к сожалению. Я ничего против них не имею, но я люблю свою страну и свой народ. Mm -hmm. Я хотел бы, чтобы так было. Чтобы здесь была Европа. Мы и так европейская страна. Я сам с Донбасса, родился там. Но у меня душа болит за всю Украину, и я не отделяю Донецких. И самое главное, помните, нас часто сталкивают лбами, Запад, Восток. Это все ну, от лукавого. Мы едины, единственное и везде. Народ просто в Донбассе сейчас ну, дезориентирован. Были надежды на Регионала, к сожалению, то, что я увидел сегодня, но ну, не сегодня, в этом году мы ездили на родину, я не был там аж целых 8 не лет. Не надо, не надо. А, а чему вы все будете это не говорить? Нет, ну, ну если не причины, потому... мы То в том Так. То, да, вы да. да, да, все тоже. Дело що... що... в том, что що... то, что я увидел, ну, ну, тогда все... я скажу, Торонто, то знали, ничего страшного. Я все-таки сподіваюся, що ми в свободной стране ще. Жуємо. По центральної улиці, фасад, я думаю, це все зрозуміло. Ти страшно я, или не? Нічого страшного. Ні, я тебе запрещаю це говорити. Зачем Выпиши. ти це делаешь? Ну добре. На все добре. Все, дякую. Да. А, а, а ви ще повчити демократії, я, я вам кажу. Все. Я вже я я... дуже, дуже стараю, щоб вчитися, але дуже так. хочу, щоб молодіж, молодіж. Жила в Європі. Дякую. Так. І щоб ми вчили мову свою, іноземну, щоб ми знали, щоб ми спілкувалися. Mm -hmm. І дай Бог всім здоров'я, дай Бог всім самого-самого світлого, самого доброго, щоб всі народи жили. Я бачу, що ви є добра і щира жінка. Дякую вам за то. А ви ще поменше слухайте свою жінку, я вам скажу. Це моя сестра. А, Поменше слухайте свою сестру, я вам скажу. Ви такі і боїте, я бачу трохи. Ну так, Ми просто діти часу і там, де ми живемо. Я зрозумів. І я приділяюся здання. Дякую, щасливо. До побачення. Щасливо.